Що ж, друзі, всім привіт, на зв'язку Чернецький. І це відео про мою нову покупку Opel Vivaro один і дев'ять Turbo Diesel.
Я бачу квіти у твоїх очах. Я бачу літери на стінах, які ховають мою печаль. Я блимаю, пірнаю, вниз здуваюсь, повертаюсь. На підвіконні чхають мої.
Все, нам не дадуть поснімати. Тут вже газують. Диви, диви, задом, задом пішов, ну дає. Знімаю відос про машину.
Який? Здорово. Ну, ще купи, блядь, нахуй тобі це, блядь.
Здорово. Ну та, та ну ну.
Воно страшне цікаво. Та ти що? Це хуйня, що що? Газ пол! Пас, дай газ!
Газ, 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 газ. Отак і проходять сільські будні. Давайте розпочнемо з історії, як виникла взагалі ідея купити саме цю машину. Чесно кажучи, я ніколи не хотів машини, тому що я не цікавився, я не горю, як більшість пацанів, що там дуже вона топить чи ще щось, там два і п'ять, от від нуля до сотки там за дві секунди. <laughs> І я знав, що це просто витрати додаткові і просто викачка з карману грошей. Вона то поламається, то розхід дуже великий, то ще щось, так і далі. Але в даному випадку це машина для комерційного використання. Місяць тому я декілька днів просто сидів і думав, як збільшити заробіток на малині, думав про врожайність, думав про ціну, як це все власноруч можна змінити. І виникла ідея покупки буса, щоб возити далі і розвивати наш бізнес. Тобто тепер є змога біля тони вести комусь і здавати по вищій ціні. Тобто, коли ти тут здаєш по шістдесят гривень на сік, а знаючи, що ціна там в Києві тому самому сто п'ятдесят гривень, то, звичайно, завези з такою машинкою, це вже не проблема. І того ж вечора я просто телефоную батькові і кажу, що в мене є така ідея, ти не знаєш, може хтось продає чи ще щось. І саме в той самий день йому кажу, що є така машинка, коштує всього лиш нічого, далі я розповім, скільки саме. І дуже якийсь там дідок довго її тримає, він в тринадцятому році її пригнав, користувався дуже мало, каже, дотошний, заправляється, там око, все міняє, все дуже дотошний, і радять йому її купити. Що ми робимо? Батько через декілька днів їде до нього, дивиться цю машину, батько також не спеціаліст, як і я. Дивиться на вигляд, наче непогана, телефонує мені, каже, що ось такі-то, такі-то пироги. І я кажу, ну давай не спішити, давай краще візьмемо спеціаліста і теж хай він подивиться. Спеціаліст, я маю на увазі той, хто крутиться в цій сфері вже декілька десятків років, і хай він же подивиться, так як це знайомий.
Він бере його, приїжджають, а саме куди, в Бердичів, і дивляться його. Через годинку вони мені телефонують, і цей спеціаліст мені каже, що по мотору немає питань, по ходовці немає питань, коробка передач все грає, тільки бери і їдь, все чудово. Одна проблема, яку я далі покажу, це лакокрасочні роботи, і то далі я ще й розповім, як ми їх будемо фіксити. Я, недовго думаючи, беру, кажу, що давайте на вихідні, так як робота, кожен день зайнятий, і потрібно знайти на це час. І буквально в суботу я беру певну суму, їду в Бердичів, добираюсь, і ми вже на місці оформляємо купівля-продаж. Зараз я приїхав в Бердичів, і тут ми маємо забрати цю машинку. Далі я розповім про що, ви все побачите. Поки що я жду, щоб мене забрали звідси, і ми поїхали переоформлювати. Тому сьогодні якийсь насичений день. Звичайно, мав бути на парах, але купляю машинку.
Зараз знімай сюди, добре.
Да, да. Зараз нам ще йти кілометр назад. Да, здоровий він.
А оце, бачиш.
Я понял. Так, ребятки, нарешті ми купили. Зараз головне виїхати з цього Бердичева. Привикнути до машини, тому що я на таких здорових ще не їздив. Сидиш тут як дядько, я не знаю, капець. Дуже круто, просто звикнути, я думаю, це must have. І дуже незвично, що я не можу повернути голову і побачити зад. Мені треба орієнтуватися по зеркалам, чесно кажучи, це мій недолік, то що я звик, що неправильно зразу, щоб крутити голову. Так, по факту, треба і вчитися лише на зеркалах. Такс. Ну і що, заправитись треба? Зараз дуже незвично їхати, але дуже прикольно. Вона м'ягенька, високо дуже сидиш. І обзор максимальний, так скажем. Дуже круто. Так, пробіг у нас тут двадцять, двісті сорок чотири тисячі. Їдемо до, за машинкою одною, яка нас веде. І, надіюся, добираємося додому. Бамс, та ти що, та ти що, яка ямка. Та аж на обочину, на встречку. Нарешті, нарешті я вже добираюся. Все, місію пригнати виконано. Завтра вже будемо розмовляти. І біля двохсот кілометрів ми їдемо з Бердичева до Вінниці. Все чудово, машинка поводить себе дуже чудово. Габарити, звичайно, вражають мене, я ніколи не їздив на таких і було трішки незвично. Вперед дуже чудово рулиться, ти сидиш високо, всіх бачиш, все контролюєш, а от назад здати – це вже друге питання. Ну і за двісті кілометрів взагалі не виникло проблем. Їдеш собі шестиступка, тут втикаєш шосту і їдеш сто сорок. І все вдало, ми добралися додому. Давайте тепер трішки поговоримо про самі технічні характеристики. Технічні характеристики в цієї машини Opel Vivaro дві тисячі третього року, встановлений двигуном один і дев'ять, турбодізель, Коробка передач шестиступка. Та й все, що ще розповісти. Я не сильно спеціаліст, я не можу багато чого вам детально розказати. Згодом, я думаю, наберуся досвіду саме в цій машині і буду розповідати. Також двісті сорок чотири тисячі кілометрів пробігу. Не знаю, чи скручений, чи не скручений. Мало хто вірить, що не скручений. Чесно кажучи, я хочу собі аж вірити в те, що він не скручений, тому що дідок був п'ятдесятип'ятирічний і, чесно кажучи, такий дотошний, що з ним було чудово говорити і хотілося йому вірити. <laughs> Але, наче питань немає. Що з проблем, це не працює кнопка аварійки, яку потрібно просто замінити, це триста гривень. На даний час замічено було те, що деколи на якихось ямках інколи чується якийсь хруст, і я навіть не знаю, що це. Я думаю, що це для такого року це нормально і треба буде подивитися, оглянути, завести на СТО. До речі, це лонг-версія і, чесно кажучи, не кожен підйомник її зможе підняти. Давайте тепер покажу, що саме тут потрібно зробити з того, що я хочу вже зробити, і вже домовився, і розповім, скільки буде вкладено ще в цю машину. Найголовніший мінус – це те, що машина була перефарбована близько восьми років тому і було не дотримано всіх умов, і я думаю, із-за цього поліз лак. Звичайно, тут пішов капот і трішки по контуру. Зараз я ще продемонструю. Я це знав і, чесно кажучи, воно не сильно кидається в очі. Так як це перша машина, хочеться зробити її для, до ідеалу. Рижиків взагалі немає. Дивимося арки. Арки цілі, їх ще навіть оброблять, і я думаю, взагалі буде бомба. дві тисячі третій рік, нагадую, тобто машині років так, як мені, а взагалі стан ідеальний по кузову. Я знав, що вона перефарбована, той самий спеціаліст мені відразу сказав, що десь на лівому крилі є навіть шпаклі трошки. Цей дідок розказував, що якось їхав і трошки не вписався. І він вирішив все перефарбувати для того, щоб раз зробити і забути за це. Не знаю, наскільки це правда, наскільки ні, я просто розповідаю його історію. Хочеться вірити, але насправді ніхто не зізнається, яка там правда. З собою він мені залишив три колеса, два, щоб замінити на літо, і одне запасне. Також вогнегасник і наче все. То я навіть не знаю, що то таке зараз лежить. Резина взагалі бомбезна. Поки що, я думаю, її треба замінити срочно на літню, тому що це зимня і дуже непоганий ще протектор. Вона ще походить пару сезонів однозначно. Також чому мені хочеться вірити цьому дідку, тому що він мені залишив також повністю список, що мінялося. Замічено було, що нещодавно мінялося масло, тобто ще я десь тисяч шість можу проїхати. ГРМ недавно поміняний і масло в коробці теж наче. Тобто оце все, що розписано, це мене радує, тому що зрозуміло, що це не перекупство, а дійсно гарний варіант.
Також залишив свічі накала, він замінив одну, а каже, а ті залишились, то для чого вони мені, і віддав мені, ще нові даже. Тому взагалі непоганий варіант. Так як він не мав її продавати, в нього була вона основна, інколи він каже, просто їздив в село, а потім він купив собі якусь Шкоду Октавію, якогось, я не пам'ятаю якого року, і каже, що ця машинка стояла вже останній рік, майже не їздила. І це його знайомі порадили, сказали, що він сказав, що якщо буде покупець, то продам, якщо ні, то хай стоїть. І, чесно кажучи, якась судьба, даже, що вона саме попала до мене. Поки що нарікань немає, але побачимо далі, тому що теж не треба застрибувати наперед і радіти першочергово. Хочеться додати, що в техпаспорті при переоформленні я побачив, що тут написано, що це лонг-версія і переобладнана з контейнера. Тобто чудово взагалі, ти сидиш, пасажир сидить тут один, як король, в тебе дуже багато місця, все зручно, ноги не болять. Якщо сісти, наприклад, двоє, то також можна, але, чесно кажучи, у цьому вже буде не сильно зручно. <laughs> Бо я в таких їздив і, чесно кажучи, як пасажир не сильно відчувається. На рахунок пасажирів я не знаю. Чесно кажучи, трьом, я думаю, тут не буде сильно зручно їхати, але, в принципі, якщо розглядати, що це не дуже довга дорога, наприклад, три години ти тут висидиш. Так як я часто їжджу, наприклад, з Києва до Вінниці, і проблем не виникає. Хоча я не сильно люблю, коли такі бусики. В принципі, якщо двоє сидіти, то взагалі чудово, але троє теж можуть поміститися. Оце як один із варіантів економії. Тепер можу я їздити собі з Києва додому, брати чотирьох пасажирів, і я ще й зароблю на дорозі. Тобто зараз я витрачаю близько, якщо на один білет я трачу шістсот гривень, тобто тисячу двісті, а так виходить, якщо чотири пасажира, тобто тут сім літрів розходу і чотири пасажира по шість, по п'ятсот, хай навіть не брати найвищу ціну, це дві тисячі, а на дорогу ти потратиш близько тридцять, близько півтора тисячі, навіть можливо менше. Тобто ще в п'ятсот гривень в одну сторону ти будеш в плюсі. Одна поїздка додому і ще й заробив тисячу якусь вже. Понятно, що ти її витратиш, скоріше всього, потім на ходову частину, якусь і проблеми будуть на масло і так далі, розходи ці всі. Але те саме виходить, що я буду тратити, але тепер я можу в Києві відкривати якусь майстерню, зробити якийсь виріб, привезти його в село, відтестувати. В багажнику тут півтора метра, ні, тут метр вісімдесят. Це, звичайно, це можна дуже багато чого зробити і завести безкоштовно в будь-яку точку. Тобто береш пасажирів, везеш і все, в тебе проблем немає. Тому я і задоволений такою машиною, я не горю ніколи якоюсь, щоб катати чисто сраку, вибачте за слово, а так ти сідаєш і на ній маєш заробляти. Машина має тебе кормити. Побачимо, чи це все вийде, це все ідеї. На днях я перший раз поїду в Київ, я ніколи не їздив по Києву, ще й на таких габаритах. Це буде для мене квест, але я думаю, що ми прорвемося, тому що ми тільки розвиваємось і Прямуємо вперед. Я думаю, що найголовніше, що вас цікавить, це скільки коштувала така машинка. Скажу чесно, п'ять тисяч доларів. Тобто, взагалі адекватна ціна. При переоформленні цей чувак вводить в авторія Opel Vivaro і йому показує сім тисяч вісімсот, тобто середня ціна сім тисяч вісімсот, звичайно, там не враховується, я думаю, рік, але я, прогортаючи авторія, O L X, середня ціна на них шість тисяч п'ятсот сім. Тобто за п'ять тисяч такий екземпляр — це досить, досить чудово. Ця машина, не треба дивитися на роки, на пробіг, треба дивитися на обслуговування. Якщо вона обслуговувалась чудово, вона може проходити дуже багато. Це двигуни-мільйонники, один і дев'ять звичайний, тут досить дешева ремонтна частина. Тобто, якщо брати два і п'ять, то там декілька разів дорожче обслуговування. І, чесно кажучи, я думаю, що ця машинка точно принесе нам користь і буде доброю допомогою для наших майбутніх проєктів. Друзі, тяну друга свого. Дуже круто. Хоч би доїхати додому без приколів.